Вітаю, друзі! Ви будете здивовані, але фактично причиною появи цього відео став допис одного з кремлівських карликів, а саме алкаша Дмитрія Медведєва. В своєму телеграм-каналі цей виродок оприлюднив наступний черговий шедевр. Оказывается, что, как сообщает The New York Times, Пентагон не следил за поставленным Украине оружием, поэтому исчезло вооружение на один миллиард долларов. Почти сорок тысяч единиц, дроны камикадзе, П З Р К, приборы ночного видения. Теперь американские кукловоды опасаются, что оружие могли украсть и отдать контрабандистам либо кто-то из их гнилой комарильи, либо киевские рвачи. Ми вже звикли до пасажів Алкадіми, але тут в цьому дописі йдеться посилання на статтю в виданні The New York Times. Виходячи з того, що в деяких наших засобах інформації теж була згадана ця стаття в доволі негативному контексті, я вирішив безпосередньо перечитати перше джерело. І зараз я вам розповім, про що ж дійсно йдеться в цій статті. Тож, поїхали, друзі. Ось перед вами ця сама стаття, назва якої звучить в перекладі українською наступним чином. Військова допомога США Україні погано відстежувалась, йдеться у звіті Пентагону. Це доволі значний перший крок. Йдеться про поганий контроль в звіті самого Пентагону. Це не матеріал якихось журналістських розслідувань, ніяких там не Bellingcat чи інших якихось агенцій. Ні. Ця стаття – це коментар офіційного звіту самого Пентагону. Далі під заголовком іде, так би мовити, анотація, підзаголовок, короткий зміст всієї статті, про що і буде йти мова. Знов таки, перекладаючи українською, він звучить наступним чином. У доповіді, підкреслю ще раз, у доповіді Пентагону було встановлено, що американські чиновники та дипломати не змогли швидко або повністю обрахувати всі майже сорок тисяч одиниць зброї, надісланих на фронт. Перший абзац. Американські офіційні особи не відслідковували належним чином перенісні зенітно-ракетні комплекси, безпілотники камікадзе та окуляри нічного бачення на суму понад один мільярд доларів США. Йдеться в новому звіті Пентагону, що викликає занепокоєння щодо того, що вони можуть бути викрадені чи передані контрабандистам. В черговий раз, друзі, звертаю вашу увагу про те, що, по-перше, ніде ніяких звинувачень України немає, навіть в першому абзаці, а мова йде виключно про те, що американські чиновники та дипломати не змогли в належної якості провести облік переданого Україні озброєння. Поки що не більше цього. Другий абзац статті, на мій погляд, пояснює все доволі чітко. У звіті генерального інспектора Міністерства оборони, оприлюдненому в четвер, немає жодних доказів того, що будь-яка зі зброї була використана не за призначенням після того, як її відправили до військово-матеріального технічного центру США в Польщі або відправили на лінію фронту в Україні. Отже, авторка статті звертає увагу читачів на те, що так, дійсно, Пентагон після проведення ревізії сам визнав, що облік вівся не доволі якісно. Але разом з тим жодних доказів того, що озброєння могло потрапити не за призначенням, тобто не до Збройних сил України, немає.
Погнали.
Bad R X.
Читаємо статтю далі. Разом з тим було встановлено, що американські чиновники з питань оборони та дипломати у Вашингтоні та Європі не змогли швидко або повністю пояснити багато з майже сорока тисяч одиниць зброї, які за законом мали бути під ретельним наглядом, оскільки їх удар на полі бою, чутлива технологія та відносно невеликий розмір роблять їх привабливими для контрабандистів зброї.
Далі авторка статті, про яку кілька слів я скажу згодом, пише наступне. Висновки, опубліковані в четвер, майже напевно підігріють скептицизм у Конгресі щодо надання Україні додаткової військової допомоги. Республіканці Палати представників уже блокують план витрат на національну безпеку, який забезпечить додаткові шістдесят один мільярд доларів на військові зусилля, оскільки у військ на передовій починає закінчуватися зброя. Ну, мається на увазі війська українські, звісно. У поєднанні з довгою історією корупції та контрабанди зброї в Україні попит на більш ретельний облік, безперечно, зростатиме. Ну, чергове вітання нашій українській корумпованій наскрізь владі. Авторка статті також звертає увагу на наступне. Офіційні особи Пентагону, Державного департаменту та інші експерти вже давно вважають, що майже неможливо порахувати кожну з тисяч одиниць зброї, яка була відправлена в Україну. Хаос бойових дій, ризик поїздки на поле битви та брак персоналу у Вашингтоні, Києві та на логістичному центрі в Польщі – усе це перешкоджало ретельному нагляду, хоча офіційні особи стверджують, що не було жодних ознак, підкреслюю, жодних ознак широкомасштабної контрабанди чи неправильного використання зброї з початку війни. Тобто, друзі, ще раз звертаю вашу увагу, мова йде про недостатній облік переданого озброєння в самій структурі Пентагону, не в Україні. Про це, зокрема, свідчить і текст, який оприлюднила заступниця міністра оборони Сполучених Штатів пані Бейкер, реагуючи на, відповідно, цей звіт Пентагону. Що вона пише? Що в посольстві США в Києві недостатньо співробітників Міністерства оборони, щоб легко відслідковувати всю найбільш чутливу зброю та обладнання, яке, за її словами, наразі в Україні налічує понад п'ятдесят тисяч одиниць. І ця кількість продовжує зростати. Вимоги щодо звітності щодо озброєння були призупинені за кілька днів до вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли посольство США в Києві було евакуйовано і не було відновлено до відновлення роботи посольства в травні. Ну, тобто, в той час, коли посольство було евакуйовано, робота по відповідному оформленню звітної документації була практично призупинена.
У перші дні війни, коли колона російських танків прямувала на Київ, українські сили несамовито розгортали ракети «Джавелін» та іншу зброю, щоб захистити себе, швидше за все, не зупиняючись на їх інвентаризації, визнають офіційні особи. Продовжується статті. Ну, друзі, з моєї точки зору, це абсолютно справедливе твердження, бо під час вторгнення російської орди на територію України, звісна річ, ні про який облік не могло йти і мови. Треба було негайно, миттєво захищати країну. Продовжуємо читати статтю. Але разом з тим, принаймні в деяких випадках, згідно зі звітом, у четвер українські військові чиновники краще дбали про відстеження зброї та обладнання, ніж їхні американські колеги. В одному прикладі зі зразка з трьома сотнями три одиниці обладнання, надісланого в Україну в період з лютого двадцять другого року про березень двадцять третього року, у звіті було встановлено, що американські чиновники врахували сорок сім з них під час проходження через логістичні центри в Польщі та описали п'ятнадцять, які прибули в Україну. Для порівняння, у звіті зазначено, що українські посадовці змогли врахувати сімдесят три одиниці обладнання. Це означає, що вони більш старанно оновлювали свій інвентар. Поясню на пальцях, що означають ці цифри. Логістичний центр Сполучених Штатів, який знаходиться в Польщі, отримав зі Сполучених Штатів сорок сім одиниць якогось озброєння. Логістичний центр Сполучених Штатів, який знаходиться в Україні і приймає з Польщі це озброєння, звітує про отримання п'ятнадцяти одиниць якогось озброєння. Разом з тим, Збройні сили України відзвітували, що вони отримали сімдесят три одиниці цього озброєння. Ну, фізично, якщо поставлено сорок сім, а ми отримали сімдесят три, це зробити просто ніяк неможливо. Отже, це реальна проблема звітності чиновників від Міністерства оборони Сполучених Штатів, не більше того. За твердженнями пана Сторча, генерального інспектора Пентагону, Процес контролю за використанням озброєння почав покращуватись наприкінці двадцять другого року, коли американська сторона передала українцям ручні сканери штрих-кодів, щоб миттєво передавати серійні номери озброєння в американські бази даних. Завершується стаття наступним абзацом. Зараз лише два інспектори з офісу пана Сторча працюють у посольстві США в Києві. Хоча чиновники розглядають можливість відправити принаймні ще двох, щоб допомогти з наглядом. Але реалії полю бою ускладнюють завдання. Українські війська часто обмінюють свої запаси ракет «Джевелін» та «Стінгер» з іншими підрозділами Збройних сил України на спеціальне обладнання, необхідне для боротьби з росіянами на їхній ділянці фронту, відкриваючи потенціал для можливого перенаправлення незаконним третім сторонам. В умовах війни це важко зробити, сказав пан Сторч. Ще є місце для вдосконалення, для, ще є місце для вдосконалення навіть з українського боку. Кінець статті. Отже, друзі, цій статті, яка є фактично коментарем офіційного звіту Пентагону, немає жодного твердження про те, що українська сторона причетна до розкрадання американського озброєння. Немає навіть натяку на це. Критика лунає в першу чергу в бік американських співробітників відомства, які не змогли налагодити необхідну якість контролю за озброєнням. Але разом з тим, ну і це я вам зачитав цей аспект, українській стороні надається належна оцінка в питанні обліку, який був поставлений краще, ніж у наших американських партнерів. Прослухавши переклад цієї статті, скажіть мені тепер, будь ласка, які є об'єктивні підстави, я вже не кажу про Алка Медведєва, але у деяких українських засобах масової інформації наганяти хвилю дези відвертої, яка, ну, фактично дискредитує, на мій погляд, Збройні сили нашої країни, як в очах українців, так і в очах наших міжнародних різних партнерів, надаючи такі сірі натяки на те, що он, мовляв, в виданні New York Times вийшла стаття, в якій мова йде про можливість зловживання українською стороною.
Я вам зачитав практично повне, окрім одного абзацу, в якому міститься інформація про е, перебіг подій ще на початку повномасштабного вторгнення. Всю статтю. Де тут натяк на те, що українці розкрадають американське озброєння? Навіщо українським виданням підхоплювати російські наративи, які ганьблять наші Збройні сили і взагалі нашу державу? Тепер, як я і обіцяв, кілька слів про авторку цього матеріалу. Журналістка Лара Джейкс, доволі відома в Сполучених Штатах, фахова журналістка, яка більше двадцяти п'яти років спеціалізується на висвітлення діяльності американських військових, яка неодноразово висвітлювала перебіг тих чи інших воєнних кампаній, в яких брали участь Сполучені Штати, яка неодноразово бувала в Іраку під час проведення відповідної операції Збройними силами Сполучених Штатів. І ця фахова журналістка, вона, з моєї точки зору, мала б зрозуміти і мала б знати, що згідно всіх соціологічних досліджень, більше вісімдесяти п'яти відсотків, а за деякими даними більше дев'яноста відсотків споживачів інформації, тобто ми з вами, будуємо своє світосприйняття і свій світогляд виключно на заголовках. Лише невеликий відсоток споживачів інформації читають безпосередньо сам матеріал. На цьому і побудована ганебна практика того, що називається клікбейтинг, коли до різних відео е, вигадують якісь провокативні назви, які, в принципі, ну, спонукають глядача клікнути, зайти і передивитись, а що ж там в тому відео. І за таких прийомів в дев'яноста п'яти відсотках зміст відео не відповідає гучній назві, яку вигадують абсолютно, ну, з моєї точки зору, звісно річ, абсолютно, я б сказав так, інформаційні провокатори. Отже, якби Лара Джейкс, ну, дала своїй статті більш ретельно підготовлений заголовок, то і не було б підстави, в першу чергу, у орків, посилаючись на цю статтю, Скармлювати своїй орківській аудиторії абсолютно фальшиву тезу про те, що американців з Пентагону звинувачують українців в контрабанді озброєнь. Ну і на завершення хочу в черговий раз закликати вас, друзі, не забувати підтримувати наших захисників, бо виключно тим, хто сьогодні перебуває на передовій, ми зобов'язані тим, що живемо на неокупованій Росією території. Ніякі представники інформаційного фронту, економічного фронту, фінансового фронту, культурного фронту не мають такого внеску в свободу українського народу, як ті дядьки та дівчата, які щодня ціною власного життя та здоров'я боронять нашу батьківщину на одному і єдиному фронті – на передовій. Все буде Україна, буде важко, але ми обов'язково переможемо. Слава Україні!